Привіт, мій друже! Вітаю тебе з прекрасним днем. І сьогодні ми теж поговоримо про прекрасне. А про що прекрасне? Ти повинен відгадати. Послухай уважно. Воно потрібне для рослини, воно потрібне для тварини, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається в віконце, чарівне, гаряче. Так, сонце, молодець, ти дуже розумний. А зараз я хочу запропонувати тобі пограти у гру. Ця дидактична гра називається «Кому потрібне сонце?». Будь уважний. Ручка. Ручці потрібне сонце? Ні, звичайно, не потрібне. Людям потрібне сонце? Так, потрібне. Сніговичку сонце потрібне? Ні. А машині потрібне сонечко? Теж ні. Іграшкам сонечко потрібне? Ні. Тваринам? Так, звичайно. А меблям? Ні. А деревам? Деревам потрібне сонечко. А квітам та травам? Обов'язково потрібне сонечко. Пташкам? Так, потрібне сонечко. Комашкам? Звичайно, потрібне. А книжкам? Ні, книжкам сонечко не потрібне. Молодець, ти дуже був уважний. Я хочу познайомити тебе з оповіданням М'ястківського, яке називається «Кому світить сонечко». Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мама?
І твоє, доню, відповіла матуся. А потім лукаво усміхнулася і спитала. А ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною, і навіть додому ми разом поверталися. Сонечко, Наталочко, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям. А зараз давай подумаємо і визначимо, наскільки ти був уважний. Я тобі поставлю кілька запитань. Ось послухай, а ти постарайся на них відповісти. Куди йшла Наталя? Що вона помітила? А де перебувало сонечко в цей час? Що запитала дівчинка у мами? Що відповіла мама? Я гадаю, ти розумничок і все-все добре запам'ятав. А якщо не запам'ятав, послухай казочку іще раз. А зараз я тобі хочу розповісти, що таке сонце. Сонце – це велика, гаряча зоря. Воно таке гаряче, що освітлює всі планети. Тому всі планети, які обертаються навколо Сонця, називаються його дітьми або планетами сонячної системи. Розгляньте зображення сонячної системи, розгляньте планети і подумайте, чому ці планети називаються дітьми сонечка.